Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Схоже, Inner Circle серйозно налаштовані не просто бути ще однією командою на українській сцені, а реально вкладати в майбутнє кіберспорту. Організація офіційно оголосила про створення власної академії,
Стоп! Компи поки не чіпаємо. Починаємо з основ. Атмосфера в команді — це не просто слова. Вона визначає, хто ми є. Коли ти заходиш на сервер, ти не один, ти частина цілого.
яка буде шукати та розвивати молодих гравців у Counter-Strike два. Набір вже стартував, і двері відчинені для гравців віком до вісімнадцяти років, які мріють зробити перші кроки на професійній сцені. І що важливо, це не просто піар чи конкурс для галочки. Учасники академії отримують доступ до тренувань із досвідченими наставниками, індивідуальні програми розвитку, аналітику гри, а також підтримку для переходу на наступний рівень. Найкращі з них зможуть потрапити до складу академії Inner Circle, представляти клуб на турнірах і фактично стати частиною організації. Це не просто тренувальний табір, це реальний шанс побудувати кар'єру з нуля. І знаєте, це виглядає як дуже правильний крок. У час, коли більшість клубів намагаються перекупити готових гравців або полюють за зірками, Inner Circle вирішили створити власну систему, так би мовити, свою кузню талантів. Так роблять найкраще, і тепер Inner Circle, здається, хочуть стати з ними в один ряд. Особисто мені здається, що це рішення може стати тим самим фундаментом, на якому побудується нове покоління українського Counter-Strike. Якщо вони зможуть дати цим хлопцям не лише тренування, а й мотивацію, дисципліну та турнірний досвід, то через кілька років ми зможемо побачити, як один із вихованців академії стане наступним великим іменем на світовій сцені. І якщо це справді спрацює, Inner Circle може стати не просто командою, а рухом, який дасть шанс усім, хто мріє про кіберспорт.
Ось воно, наше нове покоління.
Перед стартом мажору у Будапешті у спільноті Counter-Strike розгорівся доволі несподіваний скандал. Valve масово відхиляє гравецькі автографи, які мали з'явитися у вигляді наклейок у грі. І це торкнулося не якихось новачків, а справжніх зірок, гравців із Liquid, N R G, Furia та інших команд. Гравці повідомляють, що Valve не дали жодних пояснень, чому їхні підписи не пройшли перевірку, і не дали можливості виправити або завантажити нову версію. І тут треба розуміти, мова не лише про візуальний елемент, підписані наклейки приносять гравцям реальні гроші та є символом визнання. Тому така масова відмова сприймається як удар по гаманцю та репутації водночас. Гравець Фурія Марекс написав у Телеграм, що його підпис також відхилили, і Valve просто вирішили використати стару версію з минулого мейджору. Каміл з Team Liquid додав, що це вже другий мейджор поспіль, коли його наклейку не приймають. А ось Аран з N R G висловився ще різкіше. Мій підпис відхилили знову, без пояснень, без шансу щось виправити. Все намальовано вручну за кілька секунд. Деяким гравцям приймають значно складніші дизайни, а мені відмовляють. Його також підтримав гравець Ксерато з Фурії, який іронічно написав: Valve, прийміть мій підпис, він не зроблений штучним інтелектом, колись я був художником. Ще один бразилець із Пейн розповів, що хотів зробити підпис на честь свого дідуся та батька, але Valve і його відхилили. Навіть капітан команди Мейті поскаржився під постом, що його підпис завжди був намальований вручну, але його знову не прийняли. Valve, схоже, намагається боротися з підписами, які згенеровані штучним інтелектом, але при цьому під ніж потрапляють і справжні роботи гравців. І якщо така політика триватиме, гравці можуть втратити частину свого доходу. А головне – довіру до Valve, яка й без того останнім часом під питанням. Іронічно, але навіть у двадцять п'ятому році підписатися у Valve – це квест складніше, ніж потрапити на сам мейджор. Невеликий спойлер для наших глядачів. Як ви знаєте, наша спільнота активно розвивається і з кожним івентом у нас стає тільки краще. Тож ось ми вирішили зробити для вас щось дуже особливе – великий новорічний розіграш, який точно не залишить нікого байдужим. І це не буде просто скіни чи цифрові дрібнички, цього разу на кону дещо набагато серйозніше, і приз буде далеко не один. Деталі поки тримаємо у таємниці, але повірте, воно того варте. У наступному випуску я розкрию вам усі карти, як взяти участь, що можна виграти і чому це буде найяскравіший івент кінця року. А поки що спробуйте написати свої здогадки в коментарях. Так що, друзі, ставте нагадування, підписуйтесь і не пропускайте наші відео, особливо наступне, бо далі буде щось велике. Ринок скінів у Counter-Strike два знову оживає після кількох тижнів занепаду. За останню добу його капіталізація знову зросла і тепер становить близько п'яти мільярдів доларів. Це перше серйозне відновлення з літа, коли ринок тримався на подібному рівні. Тоді ціни були стабільно високими, але вже у серпні-вересні почався спад. Інтерес гравців знизився, активність упала, а ціни почали поступово просідати. І ось зараз ми маємо ознаки повернення життя. Ціни на топові предмети знову повзуть угору і вже зросли майже на шістдесят відсотків. Кількість угод на Steam і сторонніх маркетах росте, а трейдери наче відчули запах прибутку. Проте до історичних рекордів у понад шість мільярдів ще далеко, це скоріше перше серйозне дихання після тривалої апатії. Тож чому це відбувається саме зараз? По-перше, повернулися великі трейдери, які розкачують ринок. По-друге, усі чекають нових колекцій від Valve, а очікування, як відомо, завжди гріє економіку. Ну і звісно, свою роль відіграє серія осінніх турнірів. Адже чим більше руху в кіберспорті, тим активніше працює і ринок скінів. Можна сказати, що економіка Counter-Strike поступово повертає впевненість після ножового вибуху і короткого хаосу. Так, до рекордів ще далеко, але головне, ринок знову дихає, гравці повертаються, а ціни поволі, але впевнено ростуть. І якщо все піде так далі, то дуже скоро ми побачимо новий спалах інтересу, бо, як показує практика, щойно Valve натискає на кнопку «Оновити», гроші знову починають рухатись. Ходять чутки, що фінал наступного мейджору Counter-Strike два можуть зробити у форматі Best of п'ять. Тобто, щоб виграти, потрібно взяти п'ять карт. А якщо рахунок буде чотири чотири, нас чекають усі дев'ять мап поспіль. Організатори натякають на це ось такою гіфкою. Просто уявіть цей треш, понад десять годин гри без перерви. Коментатори сипляться, гравці живуть на енергетиках, а фанати взагалі вже забули, який зараз день. Це вже не фінал, це справжній марафон виживання. Як на мене, це звучить як повне божевілля. З одного боку, це епічно, справжня перевірка сили духу, витривалості і нервів. Одні кажуть, що це буде справжня битва титанів. Інші жартують, що після такого гранд-фіналу гравців доведеться евакуйовувати з арени на каталках. Я думаю, якщо Valve на це реально підуть, то ми отримуємо наймасштабніший і найдовший фінал в історії Counter-Strike, де переможе не лише найсильніший, а й той, хто просто вижив. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!